Неспокійно у тилу загарбників. Вибухи та пожежа на Волгоградщині. Під атаку потрапив важливий залізничний вузол противника. У тимчасово окупованому Криму вибухи. Що стало ціллю залізних пташок? Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал Сейчас. Громихало на Волгоградщині. У ніч проти четвертого серпня жителі цієї області через локальні російські телеграм-канали почали писати про вибухи. За їх словами, у містах Фролове та Михайлівка було чутно низку гучних звуків. У області протиповітряна оборона намагалась поцілити у повітряні об'єкти. Схоже, ситуація набула таких масштабів, що наліт дронів змушена була визнати і російська влада. Місцевий губернатор Андрій Бочаров заявив, буцімто атака відбулась на об'єкти транспортно-енергетичної сфери. Також він підтвердив займання на станції Арчеда. Власне, місцеві мешканці також повідомляли про пожежу на цій локації. Вона має важливу роль у військовій логістиці противника. Водночас, за даними телеграм-каналу «Екзіленова Плюс», дрони, зокрема, уразили диспетчерську на території залізничного вузла у Фроловому. Крім того, там підкреслили, сили оборони продовжують знищувати стратегічну інфраструктуру росіян. Цього разу було атаковано важливий залізничний вузол. Натомість керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав: у росіян знову підгоріла залізнична інфраструктура на Волгоградщині. Також стало відомо, що аеропорти Волгограда і Тамбова закриті, про це інформувала Росавіація. А Приволзька залізниця додала, що внаслідок атаки затримуються щонайменше п'ять пасажирських поїздів. Михайлівка – ще одна точка атаки в регіоні. Повідомлялось про роботу П П О ворога. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко підтверджує, Михайлівка фіксують роботу П П О та проліт наших дронів, візуально схожих на модифікацію «Лютий» на малій висоті. Паралельно надходила інформація із Воронежа, місцеві чули там як мінімум п'ять вибухів. Неспокійно було і у тимчасово окупованому українському Криму. За словами Андрющенка, вибухи та роботу П В О окупантів фіксували в різних частинах півострова. Ще напередодні ввечері у зет-пабліках скаржились на загрозу дронів для Криму. Навіть морський транспорт у Севастополі призупиняв рух. А крім цього, місцеві пабліки повідомляли про серію вибухів у місті, від яких тремтіли вікна. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв видав, нібито протиповітряна оборона збила три цілі. За його словами, також до берега начебто прибило безпілотник, по якому спрацював РЕБ. А вже четвертого серпня зранку «Кримський вітер» повідомив про ймовірні вибухи в Євпаторії. Пізніше, близько дев'ятої ранку, з'явились панічні повідомлення в проросійських пабліках про загрозу застосування ракет «Нептун» і дронів по Севастополю. На додачу, як зазначив «Кримський вітер», у місті відключили мобільний інтернет. Паралельно ситуація біля Керченського мосту набирала обертів. третього серпня увечері, за даними російської «Астри», там утворилася рекордна черга. Затор простягнувся на тридцять кілометрів. У черзі на ручний огляд знаходились понад дві тисячі автомобілів. А вже на ранок наступного дня, як зазначає «Кримський вітер», у черзі на Керченській місті стоїть майже тисяча вісімсот машин. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Не
Наскільки відчувається на фронті, от якраз таки те, про що ви згадали, це коли Україна наносить удари по тилам ворога. До речі, перед день нашого запису була одна з наймасованіших атак Б П Л А. Сьогодні вночі теж була атака українських Б П Л А по низці заводів Російської Федерації, які так чи інакше забезпечують фронт. Наскільки це відчувається, от зокрема на фронті? От прийшли удари, там вони починають менше наступати, чи в них менші потужності, чи як це корелюється?
Значить, ну, дуже-дуже важко коригується, тому що Росія у нас постійно бреше. Я маю до російська пропаганда, російська влада, вона постійно бреше, в тому числі і своїм.
Ну да.
Тому, якщо навіть вражається якийсь важливий об'єкт, то вони це розказують, ну там був хлопок, або там виник пожар, або там ми збили, і там обла... ці обломки полетіли. От оце у них постійно діє, і це працює у них просто на ура. От, от, от саме завдяки вам, вашим колегам, оця інформація справдиво просочується туди, і вони більше взнають. От. І нам дійсно треба більше і більше приділяти цьому увагу і діяти е, на випередження, на випередження того, щоб не давати їм можливості, скажімо, орудувати цим, тому що, ну, просто елементарно, кудись хтось забіг, їхню ганчірку поставив, і вони вже по всім паблікам кричать: «Часів Яр наш, ми вже все завоювали», і це швидко розповсюджується серед там їхнього особового складу, і вони кажуть: о, бо ми маємо успіхи.
Ну да.
Вони не розповідають реальні втрати, вони не розповідають про це. От, це тільки ті, хто до цього там причетний, він бачить, що відбувається. Ну, за цим слідкує Еф Ес Бе дуже, дуже строго. От, тому все це у них в комплексі воно вже відпрацьовано десятиріччями, як воно працює. Там ще з часів Другої світової війни нічого не помінялось по контролю, по е, цим підходам до того, щоб витік інформації не був і так далі. Треба більше, більше розповідати їм. От. Тому, е, скажімо, на самому безпосередньо в підрозділах, на безпосередньому контакті якось сказати, що воно видно, техніки використовує, застосовує ворог набагато,
Так, зараз вас.
техніки набагато менше.
Так.
Да. От, е, в більшості це всі піхотні штурми, трошки більші, трошки менше, але вони е, тактику змінили на те, що вони ці групи стали більше такі з ціллю саме диверсійно-розвідувальні, там знайти ці е, проходи якісь і по цим проходам просочувати, як це вони робили в Покровську і намагаються надалі робити. О. Тому що, ну, розумієте, це територія, це ландшафт, це там багато чого, а вони люблять, ну, вони можуть і по цим, по каналізаційним люкам лізти, де завгодно. Це, ну, так, такий народ. То по трубам це у них е, вже давно практика ще з Авдіївки, там, коли вони лазили. От, будуть задихатися, вмирати, там, вибачте, там, <clears throat> Не хочу говорити нецензурною лайку, да, в ефірі.
Ну да.
Тому для них це е, все одно. Вони, вони, е, коли, знаєте, цитату приведу, там десь, десь в інтернеті дивився, коли е, генерал царської російської армії зустрівся з генералом е, Чечен, е, Республіки Ічкерія, о, і каже, ми прийшли вас освобождать, росіянин. Каже, чого ви нас прийшли освобождать? І каже, давай, солдат хай зніме е, сапог і покаже свої ноги. От, і там, понятно було, і, і псоріаз, все, все що завгодно. От. І чечен, чеченський боєць зняв свою обувку і показав чистенький, нормальний стан і так далі, і так далі. І це воно так, в принципі, і наразі зараз відбувається. На більшості території Росії дуже за часів Путіна впало освітня освіта, навчання на процесі таки опустилось вниз. От, вживання алкогольних напоїв з дитинства, це в порядку речей, воно всюди пропагандується по всім фільмам там і так далі, воно так продовжується. І ці бояришники, так звані, ми забули вже про них говорити, да, на кожному там ста метрах стоїть апарат, який за тридцять чи сорок там рублів російських продає цей бояришник для миття там вікон, а вони його вживають як алкогольний напій. Ну, тобто це ж деградація, реальна деградація. Якщо от і все це прикривають гарною картинкою там Москви або так званого Санкт-Петербурга, от, і де там і ще типа є еліта, якийсь розвиток, якесь щось. От насправді на глибинках там все дуже печально.
Якщо ми говоримо про саме застосування зброї і техніки на фронті, чи можемо ми констатувати і говорити про те, що Росія останнім часом менше використовує там танків, менше використовує дороговартісної зброї саме через те, що З С У навчилися її активно знищувати? І чи можемо ми от ще про якісь зміни конкретно сказати?
Ну так, да, це видно, бо що люба бронетехніка на полі бою засобами враження сьогодні, які є в наявності в нас, вона не живе довго. Плюс мінування, плюс там паски і так далі. От. Зараз можна точно сказати, що ворог став більше, Покровський напрямок, мабуть, і на інших також, використовувати більше дронів на оптоволокні. А саме те, на що ми збираємо також. От, це те, що не піддається засобам РЕБ, які ми не можемо деактивувати. От, і воно, е, цей дрон або дрони мають дуже багатофункціональні можливості.
от, по використанню. От, е, і саме головне, що воно не піддається, кажу, деактивації засобами РЕБ. От тут цього добра у них просто багато, і от е, навіть вони зараз, ну, максимально на, намагаються і, можна сказати, в деяких місцях контролюють е, логістичні шляхи наші, тобто не один транспорт там не може просто так проїхати, щоб там без перешкод. Дуже треба бути уважними, мати засоби. Ну, опять же, як про засоби? Це нічого не, не, не спасе, якщо воно вже десь біля тебе поруч, то це дуже багато побитої техніки на цих дорогах, на які ми вже три роки їздимо. От, на жаль, дороги розбиті, все розбито, місто Покровськ розбито, Родинське розбито, Мирноград розбитий. От, і, ну, дуже боляче дивитись. І, але е, хочу звернутися до мешканців, е, ну, громадян, які виїхали з цих місць, з якими ми підтримуємо постійно зв'язок. Все це відбудуємо. Головне, щоб ви були живі, щоб ви дочекалися, щоб ви допомагали. От, а все це ми відбудуємо і будемо по цим чудовим вашим вуличкам, ну, відбудованим, з відремонтованими дорогами, от, ходити і згадувати ті часи, коли ми познайомились, коли ми разом е, десь спілкувалися і так далі. Ну, дуже багато за цей час зустріли ми чудових людей, познайомились, і я кажу, людям, ну, це просто жах, скільки приходиться за це все переживати. Хтось жив в Донецьку, переїхав в Авдіївку. Авдіївку розбомбили, переїхав в Покровськ. Сьогодні вже з Покровська поїхали далі. І це за тільки три роки. А скільки ще там далі буде, не дай Бог, звісно. Робимо все, щоб цього не було, щоб скоріше ми е, перемогли в цій війні.